Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Сьогодні ми продовжуємо розбирати телефонну розмову між Путіним і Трампом та те, що вона означає для перспективи переговорів. Також розглянемо, яким може бути ООН у майбутньому. Сьогодні вівторок, двадцяте травня, три роки і вісімдесят шість днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднався співредактор із питань оборони Дом Ніколс.
Так, дякую, Гедлі. Привіт усім, привіт. Я думаю, що наслідком є трохи розчаровуюча новина, що Путін і Трамп не розійшлися. Я маю на увазі, що вчора вийшло небагато чого. Це скорочена версія суть, якщо хочете. Учора вдень відбулася двогодинна розмова між Путіним, а Трамп жодного суттєвого результату, як заголовки, якщо ви поспішали. Російські державні медіа переказали слова Путіна, що справи загалом йдуть у правильному напрямку, сказавши, що є меморандум про взаєморозуміння, щоб дозволити майбутні переговори, хоча що насправді таке меморандум про взаєморозуміння і чим це відрізняється від великої банки, яку відкидають далі, я дивуюсь. Цікавий момент, отже, Путін сказав, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних угод. Завжди є обмовка в тому, що він каже, припинення вогню можливе після досягнення відповідних угод. Росія виступає за припинення бойових дій, але необхідно розробити найбільш ефективний шлях до миру. Ви чуєте це? Росія та Україна повинні знайти компроміси, які влаштують обидві сторони. Росія готова працювати над меморандумом з Україною, включаючи припинення вогню, але головне, ось воно, це усунення основних причин кризи. Так що жодних змін у позиції Путіна з давньої російської позиції. Все це формулювання від Росії, знаєте, ми за переговори, як тільки наші умови будуть виконані. Не було прояву доброї волі, жодного реального бажання зупинити бойові дії. І останній пункт про те, що головне – усунути корінні причини кризи, це все говорить. Путін не поступився ні на йоту, він ніколи цього не планував. Його великою турботою було те, чи його невблаганність призведе до того, що Дональд Трамп нарешті розпочне дії проти нього, що завжди було малоймовірним і, здається, не відбулося, але це було єдине, чого Путін хотів досягти. Він хотів через телефонну розмову зберегти цілість, не допустити ніяких значних дій з боку США, і, здається, так і сталося. У будь-якому випадку Дональд Трамп опублікував невдовзі після цього, тому це ще було вчора ввечері в соціальних мережах, щоб представити телефонну розмову в найкращому світлі. Він сказав, тон та дух розмови були відмінними.
Він тоді сказав досить показово: Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і, що важливіше, завершення війни. Умови для цього будуть узгоджені між двома сторонами, оскільки це може лише бути, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Тепер цю фразу «як це може бути тільки», це може бути тільки між Україною та Росією, і все ж усі формулювання до цього, точка, зокрема, лише ЕЕ, лише декілька днів тому, що це була зустріч, особиста зустріч між Трампом і Путіним, яка мала все розблокувати. Трамп сказав, що він проінформував цікаве використання слова, повідомив президента Зеленського після телефонної розмови, а також список європейських лідерів. Тепер це ті самі європейські лідери, яких він повністю проігнорував, коли вони запропонували санкції, якщо Путін не погодиться на тридцятиденне припинення вогню. Ви згадаєте, що після стамбульських переговорів, так званих переговорів минулого тижня, тепер європейські лідери ви ще не уникли обговорення санкцій, але я трохи пізніше про це розкажу. Але в будь-якому разі тиждень тому, ви пам'ятаєте, Європа не мала жодної ролі. У них, у них буквально вибили землю з-під ніг, їх підірвав Трамп, коли вони запропонували це тридцятиденне припинення вогню на тлі нічого нового з Стамбула, Трамп потім якось їх проігнорував і сказав: ні, я зустрінуся з Путіним, ми зателефонуємо. Повністю підірвав європейських лідерів. У будь-якому випадку, очевидно, тепер вони знову актуальні, тому що Трамп поговорив з Урсулою фон дер Ляєн, з Еммануелем Макроном та Джорджією Мелоні з Італії, і з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії та канцлером Фрідріхом Мерцем. Він також сказав Ватикан, цитата, заявив, що дуже зацікавлені у проведенні переговорів, нехай процес розпочнеться. Це був кінець його, ну, кінець його повідомлення у соціальних мережах. В кінці був лише один знак оклику, тож ви знаєте, що, мабуть, навіть його серце не було в це повністю залучене. Пізніше вчора вночі, під час виступу на Заході біля Білого дому, він сказав: ми щойно провели дві з половиною години, розмовляючи з Володимиром Путіним, і я думаю, що деякий прогрес був досягнутий. Це жахлива ситуація там, тож сподіваюся, що ми щось зробимо. Ми також говорили з керівниками більшості інших європейських націй і намагаємося завершити цю всю справу. Який сором, що це взагалі трапилося. Отже, ось так. Це дійсно підсумовує все, ці фрази, певний прогрес і, сподіваємось, ми щось зробимо. Я маю на увазі, це дійсно говорить про дії, рішучість, визначеність, просування припинення вогню. Це підсумовує весь день від Трампа та Путіна. Усі їхні заяви були просто дуже невизначені, порожні речення, дуже прісний словесний салат, де єдиними коренями були причини, а єдиними висновками нічого нового, чого б ми вже не мали. Я маю на увазі так, добре, що ми спілкуємось, добре, що, ну, лідери спілкуються, але, знаєте, ми не можемо дозволити собі плутати активність з діями, не кажучи вже про прогрес. Питання в тому, думаю, що далі, чи не перекинув Трамп цю проблему Європі, він збирається відійти. Можливо, це було б добрим рішенням, адже Європа та європейські лідери набагато краще бачать загрозу з боку Росії, і Європа має можливості, щоб щось з цим зробити, поки вони діють спільно.
І поки ринок С Ш А залишається відкритим, тобто можливість купувати зброю у С Ш А, але це було б погано, якщо відхід Трампа означає припинення всієї підтримки з боку С Ш А матеріальної в сенсі з літерою «Е» на кінці обладнання. У нас було кілька питань, чому Франсис і я постійно говоримо про матеріальні засоби. Я маю на увазі військове обладнання, але також гроші та розвідувальну підтримку. Отже, заголовок вчорашнього дня був, що нічого справді не сталося, але я думаю, що це само по собі достатньо показово, Гадлі.
Отже, які останні новини з фронту, що відбувається на полі бою?
Тобто не так багато на передовій. Я маю на увазі, я не кажу, що немає, немає руху взагалі. Є постійний тиск, який триває останні пару тижнів, дійсно трохи на південний захід від Костянтинівки в Донбасі. Минулого тижня ми повідомляли, що Росія перейшла через ту дорогу, що з'єднує Костянтинівку з Покровськом. Вони вийшли на... Вони перетнули дорогу приблизно на півдорозі, десь у районі Макіївки, там села. Тепер Росія працює над розширенням цього виступу і намагається просунутися на північний схід у напрямку Костянтинівки. Якщо взяти це місто Костянтинівку, російські війська зараз знаходяться приблизно за вісім кілометрів на північний схід, приблизно за п'ятнадцять кілометрів на південний схід і за десять кілометрів на південний захід. Тож оточення немає взагалі. Це не А, не є оточення з усім шляхів навколо, і Б, це не однаково близько, але тиск зростає. Здається, що це те, де Росія дійсно, дійсно сильно тисне. Звичайно, тиск є і в інших місцях, навіть якщо немає значних рухів на лінії фронту. У Сумській області майже п'ятдесят шість тисяч жителів довелося евакуювати, оскільки тривають зусилля з переселення жителів відповідно до обов'язкових наказів про евакуацію. Це відзначив Олег Григоров, губернатор Сумської області. Він говорив вчора, за останні кілька місяців цей район зазнав майже щоденних атак плануючими бомбами та кількох малих нападів підрозділів Росії через кордон, які, зондуючи лінії, шукають проломи, але також намагаючись утримувати українські сили там, захищаючи, щоб не могли бути звільнені для нападу в інших місцях, або навіть спробувати розширити крихітну ділянку землі, яку Україна ще досі утримує всередині Росії. Це було дуже активно вчора, незважаючи на відсутність руху, одна тисяча тридцять втрачених російських військових, за даними Генерального штабу України. З продовженням шаблону останніх місяців російські атаки по всій Україні вчора вбили щонайменше одного цивільного, поранили більше десятка, переважно на Донбасі, сто вісім дронів були запущені по країні. Ще кілька військових новин. Едлі. Підтримка оборони України знову стала популярною на вихідних. Спочатку в суботу Данія оголосила про пакет військової допомоги вартістю чотири мільярди двісті мільйонів данських крон. Це приблизно шістсот тридцять мільйонів доларів С Ш А. Це покриє наступні три роки і включає артилерійські системи та боєприпаси, плюс обладнання для винищувачів і фінансування навчальних закладів військово-повітряних сил України. А потім, ти пам'ятаєш той переполох кілька тижнів тому щодо австралійських танків М один Абрамс, від яких Австралія позбавлялася і не збиралась надсилати до України. Отже, прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе зустрівся з президентом Зеленським у неділю і підтвердив, що танки будуть відправлені до України.
Отже, вчора А Б С повідомило, що перший з сорока дев'яти танків «Абрамс» вже в дорозі шляхом. І щоб завершити вихідні, вчора, ну гаразд, понеділок, не зовсім вихідні, Міністерство оборони Фінляндії сказало вчора, що підписало угоду з Європейською комісією про постачання Україні матеріалів та важких боєприпасів на суму дев'яносто мільйонів євро, приблизно сто мільйонів мільйонів, або використання прибутків від заморожених російських активів. Тепер пов'язано з цим видом військової підтримки, але на, на стороні санкційного життя. Головний дипломат Є С у Франції Дурні Пінуп Кая Каллас заявила цього ранку, що Є С офіційно затвердив свій сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Вона написала в твіті цього ранку, спрямовано на майже двісті суден тіньового флоту. Також нові заходи стосуються гібридних загроз і прав людини. Вона більше не надала інформації. Вона сказала, що нові санкції проти Росії вже розробляються. Чим довше Росія веде війну, тим жорсткішою буде наша відповідь. Як ви пам'ятаєте, про Shadow Fleet це сталося після того інциденту минулого четверга, коли Jaguar, це судно Shadow Fleet без прапора, що рухалося через Балтійське море, було перевірено естонською береговою охороною і тоді залишилося без прапора. Тож, знаєте, не належить жодній країною. Але раптом над ним пролетів російський винищувач як демонстрація сили, і цей винищувач пролетів через повітряний простір Естонії приблизно хвилину. Тепер я запитав міністра оборони Естонії Ханно Певкур про той інцидент на конференції, на якій я був, конференція Леннарта Мері минулих вихідних. Ми покажемо це інтерв'ю трохи пізніше цього тиждень. Справа в тому, що Ягуар продовжив свій шлях без перешкод з боку берегової охорони та увійшов у Приморськ порт у Росії. Він має відплисти назад, заповнитися нафтою там і протягом кількох днів повернутися назад. Тож багато розмов на цій оборонній конференції йшло про те, чи Естонія закличе статтю чотири НАТО. Тепер стаття п'ята, ми всі знаємо про неї, колективний пакт про взаємну оборону. Стаття четверта скликає Північно-Атлантичну раду у разі загрози безпеці. Отже, велике рішення зараз для Естонії, чи звертатися офіційно до НАТО і запитувати за статтею четвертою про зустріч Ради. Як я вже казав, під час розмови у вихідні міністр закордонних справ Литви Касутіс Бюдріс сказав, що це тест, це випробування для нас. Ми маємо спробувати. Тобто, чи дозволите ви Ягуару просто вийти з Приморська і направитись до місця, де він буде продавати нафту? Коли його запитали, чому так важко накласти санкції на ці судна, він сказав, нам потрібно знизити рівень доказів, щоб накласти санкції на судна, і що інцидент минулого четверга змінив ситуацію. Я не надто в цьому переконаний. Я думаю, що це був би досить сміливий крок, насправді, щоб запровадити статтю чотири і подивитися, подивитися, що відбувається, але ми будемо подивимося, як Естонія обере діяти. Це, однак, звертає увагу, ви знаєте, на ціле Балтійське море, тіньовий флот, знаєте, чи повинна Естонія, чи повинно НАТО, але Естонія найближче до Росії. Чи повинна Естонія закрити Чорне море для санкційних суден? Якщо так, як це зробити? Які ризики? І просто, щоб ми знали, про що йде мова, флот «Тінь», про який ми говоримо, складається приблизно з п'ятисот суден. Це приблизно сімнадцять відсотків світового флоту нафтових танкерів і шістдесят-вісімдесят відсотків російського експорту нафти проходить через Балтійське море.
Вважають, що наразі близько трьохсот п'ятдесяти суден санкціоновані Є С, трохи менше Великою Британією і С Ш А. І ще одне останнє від мене, Адлі, щоб привести вас до останніх новин. Отже, я дав більшу частину цього звіту від конференції вчора, тому якщо ви це пропустили, перші десять хвилин чи близько того дадуть вам уявлення про поточне мислення європейської політичної та військової спільноти. Одне ще, для якого у мене не вистачило часу, вчора було багато обговорень щодо реформи ООН. Тепер постійні слухачі знають мій, мій погляд на ООН, але ЕЕ, президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар сказала, що ООН не є ефективною, вона паралізована. Тож багато розмов про те, як же ви реорганізуєте ООН, як попередження моє, ви знаєте, моя думка, наскільки вона важлива, полягає в тому, що ООН була створена після Другої світової війни з однією метою – запобігти Третій світовій війні. Вона виконала це чудово. Проблема в тому, що це не придатна для сьогоднішнього світу, на мою думку. Те, як вона структурована, відносини між Радою безпеки та Генеральною асамблеєю, відносини між, ну, постійними членами і правом вето, більшість важливо. Так чи інакше, Олександр Стабс, як я вже сказав, президент Фінляндії, це той хлопець, який запам'ятався грою в гольф з Трампом, зумів укласти угоду, продав йому багато льодоколів. Він сказав, що ООН потрібно реформувати і зазначив, Захід програє глобальну дипломатичну битву. Він запропонував, це є, знаєте, членом НАТО дуже-дуже велика нація. Фінляндія. Президент каже, ми повинні подвоїти кількість місць у Раді безпеки, ми повинні усунути право вето від П п'ять, і ми повинні призупинити право голосу країн, які діють проти статуту ООН, тобто вторгаються у сусідів. До речі, він назвав Роберта Фіцо, президента Словаччини, його відвідування на параді перемоги в Росії вульгарним. Стежте за Олександром Стабом, я думаю, за ним варто спостерігати. У будь-якому разі, президент Естонії Алар Каріс сказав, що він говорив з генеральним секретарем ООН про реформу, і він зазначив, що пан Гутереш, генсек, був відкритий для ідей про те, як надати більше повноважень Генеральній асамблеї ООН. Але це було абсолютно неприйнятно, він не був зацікавлений у цій ідеї зняття права вето. І, звичайно, виникає питання, як це взагалі можливо, якщо це, навіть якщо це була ідея, як її реалізувати? Тому що ця ідея буде відхилена. Як реформувати ООН, якщо є це вето, влада, але допоки є право вето, і один з постійних членів ООН, таких як Росія, хоче вторгнутися в сусідню країну, що? Що світ може з цим зробити? Отже, це справжня проблема для світу, я думаю, стосовно ООН. Це з'явилося на вихідних, цікаві ідеї були висловлені, жодного реального прогресу, але те, що вони відкрито говорять, президенти закликають до такої реформи ООН, я вважав дуже цікавим.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом.
Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.